Що далі ви робите? Ознайомлення із ухвалою. Фотографуєте ухвалу слідчого судді щодо проведення обшуку. Детально перевіряєте, вичитуєте, яка саме адреса в ухвалі зазначена, дата ухвали і до дати обшуку не може пройти більше, ніж один календарний місяць. Який слідчий, можливо, зазначений в ухвалі, детально записуєте, який слідчий і його е, особи, які поруч із ним знаходяться. Це оперуповноважені, можуть бути інші слідчі, може бути прокурор, як завгодно. Склади осіб можуть варіюватися, але е, ви чітко е, записуєте собі на папір е, прізвище, ім'я по батькові цих осіб, з'ясовуєте підрозділи, з якого підрозділу, з якого департаменту, бо можуть бути різні підрозділи департаменту. І саме головне, що в ухвалі про проведення обшуку